Він буває червоний, синій, білий, зелений, чорний, фіолетовий, жовтий. Він же фруктовий, ягідний, трав'яний, квітковий, квітучий. Він же заспокійливий, тонізуючий, очищаючий, лікувальний. Він же китайський, японський, індійський, формозскій, в'єтнамський, індонезійська, грузинський, краснодарський, російський, курильський. Історія чаю бере свій початок більше 2000 років тому, а культура чаювання, судячи зі збережених письмових джерел і археологічних знахідок, спочатку почала розвиватися на азіатських територіях. Місце походження чайних кущів – тропічні і субтропічні гірські ліси Південно-Східної Азії, Індокитай. У дикому вигляді чайний кущ виявлений у Верхньому Ассамі і на острові Хайнань. Отже, чайний кущ перше стали культивувати в Китаї, звідки він потрапив до Японії. На початку колоніальної історії XVI століття Португалія, яка торгувала тоді з Китаєм, була першою, хто привіз сам чай і звичку його пити в Європу. У 1824 році голландці стали культивувати чай на острові Ява, а в 1834 році англійці – в Гімалаях. Спочатку чай став відомий як лікувальний напій, і лише після декількох сотень років його стали пити просто для задоволення. Сьогодні чайний кущ вирощують в масовій кількості на спеціальних плантаціях. Для зростання цієї рослини необхідний теплий клімат з достатньою кількістю вологи, що не застоюється біля коріння. Більшість чайних плантацій розташовується на гірських схилах в районах з тропічним або субтропічним кліматом. В даний час найголовніші культури чаю зосереджені в Китаї, Індії, Японії, Індонезії, в Шрі-Ланці, на Цейлоні, в Африці, в Кенії і Наталі, Південній Америці. В Європі чайний кущ росте під відкритим небом в Росії, Краснодарський край, на Кавказі, Грузія, Азербайджан, в Південній Англії, Португалії, Сицилії і Західної Франції. Підготовка сировини для виготовлення чаю включає його збір, попередню сушку, в'ялення, скручування, більш-менш тривале ферментативне окислення, остаточну сушку, інші операції копчення, обсмажування, варіння, додаткове ферментування і навіть витримка в азоті вводяться в процес тільки для виробництва окремих видів і сортів чаю, наприклад, лапсанг, сушон, габа. Найбільш важливими складовими частинами чаю є дубильні речовини, кофеїн і ефірне масло. Від цих речовин залежить смак, колір, аромат і лікувальні властивості напою. Дубильні речовини і катехіни надають чаю гіркуватий і терпкий смак, а ефірна олія – тонкий запашний аромат бадьорить. Дію чаю в першу чергу обумовлено вмістом кофеїну. Якщо ми звикли пити чай, просто попередньо заливши суху сировину окропом і за бажанням додавши потім різні підсолоджувачі, цукор, мед, варення і т.п. То по всьому світу способи вживання чаю дуже різноманітні. Так, багатьом відомий англійський чай, коли в напій обов'язково додають молоко або вершки. Всі чули про складні китайських і японських чайних церемоніях, коли напій заварюють, а після безліч разів переливають по різних ємностей. У деяких регіонах Азії в чай обов'язково додають сіль, борошно і або масло, на Тибеті навіть прогіркле. В Японії популярний зелений чай з обсмаженим коричневим рисом, а в Латинській Америці та Індії зі спеціями. Десь воліють чаї холодні, десь гарячі, деякі вживають дуже розбавлені настої, інші виключно міцні, одні п'ють виключно чистий чай, а інші тільки з добавками. Класичні чаї, власне, справжній чайний кущ – це камелія китайська, вид рослин роду камелії сімейства чайні порядку верескоцвіті, це вічнозелений довгоквітучий чагарник або деревце з щільними шкірястими листям, запашними п'ятипелюстковими квітками і плодами-коробочками. Тільки напої на основі сировини різних сортів китайської камелії можуть іменуватися справжнім чаєм. За типом чайного куща існують різновиди чаю: китайська різновид Т. сіненсіс вар сіненсіс китайський, наприклад, юньнанський чай, улун і ін, японський сенча гекуро, дарджилінг, формозскій, в'єтнамський, індонезійська, грузинський і ін, ассамська різновид Т. сіненсіс вар ассаміца, індійський, ассамський та ін, цейлонський, кенійський, угандійський та ін, камбоджійська різновид, природний гібрид вищевказаних, вирощується в деяких районах Індокитаю, найбільш часто в спеціалізованих чайних магазинах ви можете зустріти такі найменування. Пуер постферментований чай відрізняється специфічною технологією виробництва, коли зібране листя, оброблені до рівня зеленого чаю, піддаються процедурі мікробної ферментації, яка може займати різний час, беруть участь в ній мікроорганізми помітно змінюють хімічний склад і смакові якості чаю. На відміну від інших типів чаїв, пуер не тільки окислюється, але і ферментується в прямому сенсі цього слова. Виготовляється як з нирок, так і з зрілих листя зі старих рослин. За способом приготування ділиться на шупуер, штучно зістарений, приготований і шенпуер сирої, зелений. Ступінь окислення шупуерів постійна, вона визначається сортом і технологією і зазвичай досить висока. Окислення шенпуерів змінюється з віком, і якщо молодий чай окислений всього на кілька відсотків, то старий може бути окислений на кілька десятків відсотків. Один і той же чай у міру старіння дає настій істотно різного виду, аромату і смаку. Перед вживанням пуер заливають гарячою водою температурою, близькою до кипіння, і наполягають, вживати його прийнято маленькими порціями, щоб оцінити не тільки смак, але й післясмак. На окрему увагу заслуговують форми пресування пуеру, в яких той зберігається, надходить у продаж: млинець, гриб, чаша, гарбуз, цегла, квадрат, улун, цинча, олон.
Напівферментований чай. При його обробці ферментацію не доводять до кінця, їй піддається не весь лист, а лише його краю і частина поверхні. У той же час внутрішні шари чайного листа зберігають властиву їм структуру і не ферментуються, тому вважається, що улун поєднує в собі властивості як зеленого чаю, яскравий аромат, так і червоного, насичений смак. Розрізняють два підвиди: ближче до зелених ступінь ферментації менше і ближче до червоних чаїв ступінь ферментації більше. Кращі сорти як слабо, так і сильно ферментірованих улунів, китайські високогірні. Кращий час збору такого чаю – осінь, тоді чай збалансований по аромату і смаку. Заварюють улун водою температурою 82-85. Сплутанина може виникнути з дуже популярним цінь-сюань, так званим молочним улуном. За правилами так іменується особливий тип улуна з легким квітковим присмаком. Іноді нагадує молоко, однак дуже часто під такою назвою продають просто ароматизований чай, який цінується набагато менше. Дарджилінг – чайне шампанське. Індійський чорний чай з верхівок молодих пагонів з двома листами і ниркою. На відміну від інших сортів чорного чаю, Дарджилінг піддається ферментації в повному обсязі близько 9,0, і за цією ознакою він наближається до улунам. При правильному його заварюванні виходить світлий напій з витонченим мускатним, злегка терпким смаком і квітковим ароматом. Такі властивості забезпечуються особливими умовами зростання чаю, холодним і вологим кліматом, високогірним розташуванням плантацій і особливостями ґрунту. Сенча сентя – сорт зеленого чаю, виробленого в Японії і Китаї, японський набагато якісніше і дорожче. Сентя збирають протягом усього літа, зібрані чайне листя доставляють на фабрику, де вони обробляються парою для того, щоб уникнути окислення, скручуються у вигляді циліндра, що робить їх схожими на хвою, сушаться сухим повітрям. Залежно від сорту, чай сентя заварюють водою температурою від 5,0 до 8,0, зазвичай близько 8,0, бантя – нижчий сорт японського зеленого чаю. Це чай пізнього збору. Його збирають в серпні-вересні з тих же чайних кущів, що і сентя. Для бантя використовують великі жорсткі листя і стеблинки, які залишаються після збору більш молодих і ніжних листя для сентя. Хеко-зелений японський чай найвищої категорії, зібраний з кущів, закритих від сонця на 3 тижні, що уповільнює їх зростання, робить листя темнішими і збагачує чайний лист амінокислотами, які надають напою солодкість. Далі листя скручують і сушать, близький по обробці і смаку до сентя. Матчу маття – мелені в порошок листя зеленого японського чаю.
Так японці готували напій аж до середини ХВ століття, що надавало йому особливий смак, причому десь порошковий чай присмачували сіллю і м'ятою з додаванням гарячої води, а десь наполягали в окропі і збивали вінчиком до утворення пінки. Підготовка матча починається за кілька тижнів до збору врожаю, коли кущі чаю закривають від прямих сонячних променів. Після збору врожаю листя сушать прямими і розмелюють. Виходить чай тентя. Для виробництва маття з тентя прибирають стебла і прожилки, а потім перемелюють його в яскраво-зелений талькоподобний порошок. Для вживання в якості чаю його заварюють водою близько 80 і збивають віночком. У наш час матча також широко використовується як харчова добавка до різних японських десертів вагасі, морозива із зеленим чаєм, а також до локшини соба. Решта перемелений набагато більш низькосортний зелений чай іменується фуммацутя і конатя, його ще кілька презирливо називають розчинним чаєм, а сам сорт індійського чорного чаю з невибагливих і високоврожайних дерев з північного сходу країни. Збирають чайне листя навесні і влітку, а сам так само, як і змішані з ним чаї, нерідко продаються у Великобританії як чай до сніданку. Пов'язаний чай квітучий, штучні зв'язки листя і бутонів чайного куща, а також будь-яких інших смакових і колірних добавок календула, жасмин, хризантема, амарант і т., які дуже красиво розкриваються квіткою при заварюванні в прозорій чашці або чайнику. Крім відмінного смаку і аромату якісного чаю, ви отримуєте естетичне задоволення від зовнішнього вигляду і зачаровує процесу заварювання. Кольорові чаї. Знавці в курсі, що чаї розрізняються і за кольором. Буває чай червоний, синій, білий, зелений, чорний, фіолетовий, жовтий. Залежить кольоровість від ступеня ферментативного окислення чайного листа перед остаточною сушінням в процесі виробництва і сильно впливає на характеристики чаю, аромат, смак, колір настою і т. Класифікація чаїв за ступенем окислення неоднозначна, тому що китайська термінологія дещо відрізняється від тієї, яка застосовується в Європі та Америці. Причому для звичайного покупця, який твердо знає, що чай може бути лише чорним або зеленим, ця різниця може бути зовсім неочевидна, тому що суху сировину часом зовні виглядає абсолютно однаково. Як же їх розрізняють? Про несправжні чаї синю кліторію, вона шанчан і червоний каркадей, гібіскус, ми вам розповімо в наступному матеріалі. А зараз розберемося з кольором справжнього чаю. Чай чорний – вид чаю, що піддається повній ферментації, окислення протягом від 2 тижнів до місяця. За традиційною технологією, Через довгої ферментації зібраного вкупи чайного листа у вологій атмосфері, в обробленому вигляді він у таких сортів чорно-коричневого кольору. Це традиційно найбільш популярний вид чаю в Європі, включаючи Росію, відрізняється насиченим смаком, трохи терпким ароматом і дуже красивим кольором. Настою всіх відтінків червоно-коричневого. У китайській мові цей тип чаю іменується червоним, а чорним чаєм там називаються пуери. А також приготовані з порівняно грубих чайних напівфабрикатів такі сорти, як хунанський хейча, лаоцинча, сичуанський бянча, представники чорного червоного чаю кімун юньнань, ассамський чай, цейлонський, ерл-грей, лапсанг сушон, чай синій. Це сильно ферментовані улуни формоза улун, фенхуан данину цун, дахунпао, дунфан майжень, чай бірюзовий. Це вже знайомий вам улун, напівферментований чай, який, згідно з китайською класифікацією, займає проміжне положення між жовтим і червоним. Чай зелений, вид чаю, підданий невеликому ступеню ферментації 5-1-2 з попередньою фіксацією високотемпературною парою, володіє світло-зеленим кольором настою, яскравим трав'янисто-квітковим ароматом і добре вираженими лікувальними властивостями. Представники сіхулун син, білочунь, лунсін, дафан чу, ецин, гакуру, мауфен, чуньме, улицин, кабусетя. Заварюються водою 61-8-1, в залежності від сорту. Якщо заварювати в занадто гарячій воді або занадто довго, то буде гірким і терпким, незалежно від якості. Чай жовтий, вид чаю, підданий ще меншому ступеню ферментації, ніж зелений 7-1-0, рідкісний. За рахунок малого ступеня обробки має яскраво вираженими лікувальними властивостями, виготовляється з високоякісної сировини, щільних і важких непошкоджених нирок, виключно в Китаї, володіє світло-бурштиновим кольором настою, солодкуватим смаком з оригінальним післясмаком і унікальним ароматом з копченими нотками. Представники Цюньшань Інчень, Мандінхуан'я, Хошень-хуан'я, Бейган Моцянь. Заварюють жовтий чай водою температурою 66-8-5, чай білий. Вид чаю, що піддається найменшому ступеню ферментативного окислення 5-7. Виробляють його з листя певного сорту чайного куща, який дуже рано починає вегетувати, збирають навесні, володіє слабо жовтим кольором настою, вишуканим смаком з багатими тонкими нюансами і витонченим ароматом, вважається одним з найбільш цілющих чаїв, іменується чаєм здоров'я і молодості. Представники Байхао Інчень, Баймодань, Шоумей, Гунмей. Заварюють водою 66-5. Білий чай часто підробляють, видаючи за нього звичайний зелений. Сподіваємося, наша стаття допоможе цінителям ароматного і корисного напою трохи більше дізнатися про нього і навчитися розбиратися в видах і сортах справжнього чаю.